До Бога, людина звільняється з гріховного полону, прощаються всі гріхи і знімається всяка вина. В Біблії є написана така історія, коли помер один чоловік на ім'я Лазар, і вже чотири дні він був у гробі. І коли на те місце прийшов Ісус Христос, то Він промовив до Лазаря і сказав: "Лазар, вийди." І вийшов Лазар із гроба, в якому він лежав вже чотири дні. Для Господа нема нічого неможливого. Сьогодні багато людей, які ходять, живуть, вони є мертві для Бога. Але Господь може воскресити вас із мертвих. Він може дарувати вам життя. Він може простити ваші гріхи.